Доброго дня, малята! Ви пізнали мене? Так, я чарівниця осінь. Сьогодні я запрошую вас до себе в гості в осінній сад. А чи знаєте ви, що росте в саду? Правильно, фрукти. У саду моєму гарненькому всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен хто коли захоче. Діти, а як ви думаєте, куди можна складати врожай? У кошик, відро, але зручніше всього фрукти складати у ящик. Ящики роблять з дерев'яних планок. В них зручно складати фрукти і ставити один на один. Та перевозити до крамниці. А давайте і ми спробуємо сконструювати ящик для фруктів. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Ми трудились, заморились, наші пальчики стомились. Пострибайте, пальчики, як маленькі зайчики. Стрип, скок, стрип, скок, пострибайте на лужок. Вітерець траву гойдає, вправо-вліво нахиляє. А зайчатка веселяться, вони вітру не бояться. Для виготовлення ящика нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, серветка та клейонка. Беремо аркуш паперу. Колір оберіть самі, який вам подобається. Перевертаємо аркуш паперу кольоровою стороною до столу і складаємо його навпіл, ось так. Тепер беремо ножниці і відрізаємо смужку. І у нас вийшов ось такий гарний квадрат. Тепер потрібно його скласти навпіл, ось так. Ми склали наш квадрат навпіл. Тепер потрібно зробити це ще раз. Тепер складаємо нашу частину до середини. Одну загинаємо, потім іншу до середньої лінії. Повертаємо аркуш паперу і виконуємо ті ж самі дії.
В результаті згинання на аркуші паперу вийшли маленькі квадратики. Робимо надрізи з кожної сторони. Змащуємо клеєм кожну сторону і з'єднуємо їх. Ось який гарний ящик вийшов для овочів і фруктів.
Малята, а які у вас вийшли ящики для фруктів? Чекаю на ваше фото. До побачення!